Опановувати баскетбол не лише на практиці, а й у теорії. Наймолодшим спортсменам Академії «Прометей» подарували навчальні посібники. З їх допомогою діти зможуть ще краще познайомитись зі своєю улюбленою грою, виконуючи ряд креативних завдань.
Там є дуже цікаві кросворди, завдання, розмальовки, які були б цікаві дітям на першому році навчання. Є таке завдання, як намалювати свого е, любимого, найкращого гравця. Є таке завдання, як додати фотографію з тренером.
Вправи для навчальних зошитів складали науковці, у минулому професійні гравчині. Вони розповідають, посібник універсальний. Може бути і підручником, і особистим спортивним щоденником дитини, яка тільки почала займатися баскетболом.
Баскетбол – це інтелектуальний вид спорту. Він вимагає від е, спортсменів не тільки швидко рухатись або там високо стрибати, але ще приймати завжди рішення, оцінювати ситуацію, орієнтуватися у правилах. Діти, наприклад, раз на тиждень, виконуючи якісь завдання, вони також заохочуються до світу спорту, до баскетболу, зокрема, і також налаштовується такий ланцюжок між тренером та дітьми, між дітьми і дітьми, між батьками, дітьми та тренером.
Свої зошити отримали усі юні прометейчики. А головний тренер академії Руслан Оріщук відзначив, тепер, окрім вправ у залі, перевірятиме у дітей ще й домашні завдання.
Будемо, да, працювати, треба не, не тільки про ігри вважати, а ще про майбутнє, про наші наймолодших вихованців, тому вони повинні теж рости і виконувати всі вправи і, і, і на майданчику, і вдома.
Такі посібники впроваджуються у спортивних школах по всій Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року, кажуть науковці. З того часу було видано майже дві тисячі примірників.